Виконуємо номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Алгебра сім» та номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть тотожність. Приступаємо до виконання. Виконаємо тотожні перетворення лівої і правої частин нашої тотожності. Помножимо два на кожне з чисел в дужках, три на кожне з чисел в дужках і п'ять на кожне з чисел в дужках. Будемо мати два а додати два б, відняти два с, додати три а, відняти три с, відняти два б, п'ять а відняти п'ять с. Зведемо подібні доданки: два а додамо три а, два б віднімемо два б, взаємознищується, у нас нуль буде, і мінус два с віднімемо три с. два а додати три а отримаємо п'ять а, мінус два с відняти три с отримаємо мінус п'ять с. Як бачимо, у нас ліва частина дорівнює правій частині, отже, тотожність доведено. Номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий та номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім» виконано.